Стильний сучасний комод Аляска. Поєднання двох світлих кольорів. Корпус та три фасада. Дуб Сонома, верхній фасад, капучино глянець. Виробництво української компанії Мебель Сервіс, яка виготовляє доступні меблі за кращою ціною в Україні. Комод має чотири висувні шухлядки. Вони працюють на сучасних телескопічних направляючих повного висуву. Дно шухлядок підсилене, шухлядки вмістимі та глибокі. Комод поставляється в розібраному вигляді. Це одна картонна коробка. В кожній картон-, картонній коробці є деталі, посверлені і готові до збірки, а також вся необхідна фурнітура та чітка інструкція. Тому ви легко можете зібрати цей комод самі. Модель спроєктована так, що фасади відкриваються без ручок. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Аляска за кращою ціною в Україні.